Всім привіт! Мене звати Людмила Текс, я приїхала з Бучі. Я тільки закінчила навчання косметологія. На практичних заняттях ми використовували ультразвук компанії Zemits, і мені дуже сподобалась якість. Я також бачила представлення апарати на виставці Інтершарму і вирішила, що такий апарат чудовий повинен бути в моєму арсеналі. Я зупинилася на апараті мікротоки, який виконує дуже багато функцій. Я дізналася, що процедури мікротоків залишаються топовими зараз на ринку, вирівнюють тон шкіри. Це топ в боротьбі anti-aging. Мені сподобалося, що компанія надає безкоштовне навчання. Ми працювали з моделлю, всі проблеми, які можна вирішити, ми всі опрацювали. Так що також я отримала сертифікати на проходження практики. Що дуже важливо, що компанія має сертифікацію України, а також зарубіжжя. Дуже дякую компанії за співпрацю, за таке добре навчання. Я думаю, що і надалі я буду співпрацювати з цією компанією. Мені дуже все сподобалося. Дякую.